Ще одну надважливу подію, яка сьогодні очікується. Американський Сенат сьогодні розгляне питання допомоги для України. Законопроект щодо іноземної допомоги вже був ухвалений Сенатом. Нагадаю, це було в лютому, однак без поправок. Це означає, що документ тепер розглядатимуть у Верхній палаті, адже він вважається вже проголосованим сенаторами раніше, і саме це спрощує процедуру його ухвалення. Президент Байден запевнив Володимира Зеленського, що підпише законопроект негайно після ухвалення, про що поінформував під час телефонної розмови з українським колегою. Натомість український президент розповів Байдену про необхідність військової допомоги, бо триває російський повітряний терор тисячами ракет, дронів та бомб. Зеленський наголосив після розмови з Джо Байденом, питання постачання в Україну ракет «Атакамс» було вирішено.
І так само, як і Харків, різні міста та громади потребують захисту, потребують патріотів, і водночас потрібно завдавати максимальних уражень усьому, що Росія використовує як базу для терору і для своєї воєнної логістики. Я вдячний усім у світі, хто готовий нам із цим допомагати, і ми працюємо з нашими американськими партнерами заради збільшення наших можливостей. Чотири пріоритети, вони ключові: захист неба, сучасна артилерія, далекобійність, і щоб ці пакети американської підтримки прибули якнайшвидше. А сьогоднішній результат у домовленостях про атакамси для України – всі крапки розставлені. Дякую, пане президенте, дякую, Конгрес, дякую, Америку.
І зараз з нами на зв'язку Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, доброго дня вам.
Вітаю, студія.
Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, це рішення, яке буде ухвалено Сенатом, фактично рішення вже є, але потрібне його узаконення. Вже ніяких сюрпризів не буде за останні хвилини?
Пане Станіславе, і поки ви формулюєте відповідь, дуже важлива новина щойно надійшла. Президент України Володимир Зеленський повідомляє, що провів телефонну розмову з Ріші Сунаком, прем'єр-міністром Великої Британії. І глава Української держави пише, що Ріші Сунак повідомив йому про виділення найбільшого досі пакета оборонної підтримки обсягом півмільярда фунтів стерлінгів. Дуже цікаво далі, друзі. Storm Shadow та ракети інших типів, сотні одиниць бронетехніки та плавзасобів, боєприпаси – все це справді потрібне Україні на полі бою, зазначає президент. Також висловлює вдячність Великій Британії та особисто прем'єр-міністру за прояв такої рішучої підтримки, а також за готовність і надалі розвивати оборонну співпрацю, особливо з акцентом на морських та далекобійних спроможностях, пише Президент України.
До співпраці з Великою Британією ми ще сьогодні будемо повертатися, а зараз про співпрацю з Сполученими Штатами. Отже, пане Станіславе, те рішення, яке має ухвалити, узаконити Сенат. Сюрпризів не очікується. І ще в мене, знаєте, таке уточнення. Чи можемо ми сказати, що після цього рішення між Україною і Сполученими Штатами взаємоспівпраця лише вкорінилася, і ми стали ще ближче?
Ну, дійсно, понад 60 мільярдів саме таку вартість має пакет допомоги Україні, який швидше за все сьогодні затвердить Сенат Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, і вже було сказано про те, що Палата представників ухвалила 4 законопроекти про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню на загальну суму 95 мільярдів доларів. І, власне, тупикова ситуація щодо допомоги Україні була виведена завдяки рішенню спікера Палати представників Майка Джонсона, адже після місяців затримки він вирішив виступити проти крайнього крила своєї партії і, власне, попри загрози усунути його з посади, все-таки ці законопроекти були проголосовані. І, відповідно, прорив був можливий завдяки, зокрема, позиції демократів, які зазначали, що захистять Джонсона від спроб крайніх республіканців повалити його. Тепер же усі чотири елементи будуть передані до Сенату як один законопроект, і голосування, як я зазначив, відбудеться сьогодні протягом дня. І як заявив голова бюджетного комітету від республіканської партії Том Коул, який є автором законопроектів, він очікує, що Сенат швидко ухвалить зазначене рішення. Ну і, відповідно, ми бачили позитивні сигнали, які надходять від Білого дому. Там також заявляють, що президент США Джозеф Байден негайно підпише цей законопроект, щоб він став законом, щоб, власне, він вступив в законну силу і Україна змогла отримати ті типи озброєння, про які ми вже багато місяців говоримо. Ну, дійсно, це, можна сказати, великий прорив, хоч, звичайно, хотілося б, щоб він стався раніше, але тим не менше ми бачимо позитивний сигнал, і це дуже важливо в контексті того, що Україна потребує зараз цих типів озброєння, особливо напередодні, ймовірно, як зазначають, контрнаступу Російської Федерації на полі бою, і для того, щоб, власне, захистити наших солдатів, щоб захистити нашу незалежність і територіальну цілісність, і далі мати можливість звільняти наші території, цей пакет буде дуже вагомим внеском щодо цього. Ну, а щодо того, як далі відбуватимуться події в контексті двосторонніх відносин, я думаю, що це дійсно набагато краще вплине на наші стосунки з Америкою, тому що варто розуміти, що все ж таки Було певного роду похолодання між нашими країнами, адже було нерозуміння, чому так довго затримується це важливе рішення. Тепер же я думаю, що буде така плідна і конструктивна співпраця між країнами. Особливо це варто враховувати і в контексті можливого підписання так званої безпекової угоди між Україною та США, про що вже також багато говориться. Ну і також очікуємо на інші проривні рішення. Бачимо, що вже і від адміністрації Байдена надходять позитивні сигнали, що, можливо, будуть іще інші додаткові типи допомоги. Ну, тобто, фактично, ми бачимо, що Україна та Сполучені Штати надалі зміцнюють співпрацю, зміцнюють дружбу, зміцнюють партнерство, ну і таким чином разом виступають проти агресії Російської Федерації.
Пане Станіславе, ви знаєте, закрадається таке відчуття, що ворог або дивиться наш ефір, або стежить за офіційними джерелами президента, тому що після повідомлення про допомогу з боку Великої Британії мапою почали ширитися повітряні тривоги. Ми зараз покажемо регіони, які перебувають в зоні ураження. Це Полтавщина, це Харківська область, Кіровоградська, Дніпропетровська, Миколаївська, Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганщина червона, так само Автономна Республіка Крим. Шановні глядачі, шановні українці, не нехтуйте, будь ласка, цими сигналами. Вони звучать для вас, для того, щоб ви подбали про себе і своїх рідних. Ви знаєте алгоритм дій, щойно тривога, йдіть в укриття. Це необхідно зараз.
Пане Станіславе, таке питання: ухвалене рішення Палатою представників, те, що чекаємо від Сенату такого ж кроку. Скажіть, будь ласка, наскільки наступне рішення Великої Британії корелюється з ось цим рішенням американського конгресу, і як далі цей ланцюжок буде розвиватись, на вашу думку?
Ну, я думаю, що тут є певною мірою узгодженість, адже я хочу нагадати, що найбільшою проблемою була саме позиція республіканців, про що ми також тільки що говорили, і відповідно тут неабияк зіграв свою роль Дональд Трамп, який нерідко ставив, власне, ці перепони на шляху до того, щоб допомога надійшла Україні. І ми пам'ятаємо також, що який безпрецедентний тиск здійснювався і на республіканців, і на самого Трампа, зокрема і з боку українського політикуму і дипломатії, а також наших європейських партнерів. Я хочу нагадати, що якраз таки нещодавно, на початку квітня, Сполучені Штати відвідав міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон, який мав зустріч із Дональдом Трампом та представниками Конгресу, і, власне, також намагався їх переконати, щоб ця допомога була виділена, ну, відповідно, через голосування. І, як бачимо, це таки сталося, тож, відповідно, бачимо і позитивні рішення і з боку Великої Британії. Тим паче, також на цьому напряму працював і президент Польщі Анджей Дуда, який також мав зустріч з Трампом та американськими високопосадовцями, і ми бачимо, що це також отримало свій позитивний результат. Тим паче, якщо ще говорити про наших партнерів, то Цими днями має відбутися в Польщі зустріч між Ріші Сунаком та прем'єром Польщі Дональдом Туском, які також обговоритимуть зміцнення співпраці між країнами, ну а також щодо допомоги нашій державі. Тож також ми бачимо, що є тут такий зв'язок між нашими партнерами, і бачимо, що цей зв'язок є сильний, прогресивний, ефективний, ну який дає, власне, позитивний результат.
Пане Станіславе, я хочу ще трішечки поговорити про реакцію в Кремлі, тому що спочатку вони сподівалися, що ми не дочекаємось допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, але не так сталося, як гадалося. Скажіть, будь ласка, з геополітичної точки зору, наскільки підкосило Кремль це рішення Конгресу і далі Сенату?
Ну, вочевидь, це підірвало позиції Російської Федерації щодо того, що вона планувала надалі здійснювати свою воєнну експансію, і головним чином ми говоримо за Україну, але в неї, звісно, є наміри йти далі. І там дуже сподівалися в Кремлі, і що, власне, вони зможуть, скажімо так, зробити все можливе, щоб Конгрес не підтримав це рішення для України та інших партнерів Сполучених Штатів Америки. І ми бачимо, як сильно відігравали агенти впливу і російська пропаганда навіть у самому Конгресі, і, власне, там ширилися різного роду фейки і дезінформація щодо України, щодо наших високопосадовців, щодо того, що ці законопроекти є непотрібними, що потрібно думати лише про самі Сполучені Штати Америки. Ну, власне, це певного роду спрацьовувало, але бачимо, все ж таки це було виявлено, і таким чином ми бачимо, що все-таки є прогрес, і сподіваємося, власне, на позитивне рішення і Сенату, і адміністрації Байдена, тому що всі чудово розуміють, що якщо не допомогти Україні, це буде однозначно програшний варіант, і від цього дійсно втрачатимуть і не лише Україна, а й інші країни цивілізованого світу, зокрема і Сполучені Штати Америки.
Пане Станіславе, ми дуже гарно пам'ятаємо, як з'являлись досить дивні поправки під час розгляду в Палаті представників. Скажіть, будь ласка, чи може повторитися історія з поправками в Сенаті, на вашу думку? І якщо так, як це може виглядати і як це можна нівелювати?
Я думаю, що можуть пропонуватися різного роду, скажімо так, і правки, і пропозиції щодо цього законопроекту, але все одно я хочу тут наголосити, все ж таки у Сенаті зараз знаходяться, якщо можна так сказати, більш помірковані представники і демократичної, і республіканської партії, аніж це є в Палаті представників, тобто в нижній палаті Конгресу. І я думаю, що там не буде таких сюрпризів, як саме в Палаті представників, про що ми також раніше говорили, коли, власне, було прийнято той попередній законопроект в Сенаті, і всі коментатори і будь-хто, хто слідкує за американську політику, однозначно говорили, що Палата представників – це буде ну вкрай важкий етап для того, щоб можна було прийняти рішення щодо допомоги Україні та іншим країнам-партнерам США. Тож сподіваємося, що буде дійсно позитивне рішення, і ми бачили, це також про це говорив і лідер більшості в Сенаті Чак Шумер, що все-таки не повинно бути якихось сюрпризів і що буде швидко прийнято. Ну і бачимо, що інші є голоси щодо цього. Ну, сподіваємося, звісно, і що так воно і буде, і віримо в те, що і Україна, і Сполучені Штати Америки, а також інші наші партнери разом зможемо відстоювати демократію в світі і боротися з тою агресією, яка має намір, скажімо, поміняти той світоустрій, який існує уже протягом багатьох десятиліть.
Пане Станіславе, вдячні вам за цю цікаву
Дякуємо.
Дякую.
розмову. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.